Сьогодні ми з вами на Хмельниччині, у чарівному місті Кам'янець-Подільському, а точніше в його старій частині. Про заснування міста є багато версій, але ніхто не знає точної дати. Місто має величну історію від Київської Русі і до сьогодення. Маю для вас цікавий факт. На території міста вчені виявили пам'ятки часів трипільської культури. Першою документальною згадкою про місто є здобуття магдебурзького права у тисяча триста сімдесят четвертому році. Литовські князі хотіли заселити Кам'янець-Подільський, тому надали йому варіант магдебурзького права. Кам'янець-Подільський є містом декількох культур. Його мешканцями стали не лише українці, а й вірмени, поляки, турки, татари, євреї та литовці. Завдяки цьому місто налічує понад сто сімдесят п'ять пам'яток архітектури різних культур та вір. Щоб поринути в атмосферу старого міста, хочу показати вам національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець. Цей заповідник розташований на півострові, що утворився завдяки каньйону річки Смотрич. Смотрицький каньйон – це глибока вузька долина річки Смотрич зі стрімкими схилами й унікальними виходами на денну поверхню силурійських вапняків. Є геологічною пам'яткою природи загальнодержавного значення. Протяжність Кам'янець-Подільському дев'ять кілометрів, площа вісімдесят гектарів. Початок формування двісті тридцять тисяч років тому. Флора ущелини та її схилів налічує понад триста п'ятдесят видів рослин. Вздовж каньйону є дорога, якою ви можете обійти навколо старого міста, розглядаючи шари скель, флору, фауну та заворожуючий водоспад, який витікає зі скверу Лебедине озеро. До речі, саме з нього можна потрапити до каньйону сходами, що розмістилися в скелях. Зі скверу відкривається неймовірна панорама старого міста, що дає можливість зробити гарні знімки на згадку.
Лебедине озеро має таку назву не просто так. У ньому мешкають лебеді – білі та чорні. На жаль, я не змогла застати чорних лебедів з невідомих мені причин, проте вдосталь нагледілася на білих. Тому місцеві називають його романтичним і навіть вішають замки кохання на містку, який з'єднує два береги озерця. Оскільки пам'яток у Кам'янець-Подільському багато, та на кожну потрібно виділити достатню кількість часу, я розділила свій маршрут на декілька днів. На другий день перебування на Поділлі я відправилась оглядати музеї міста. Їх на нашому маршруті чотири. Розпочнемо з історичного – музею старожитностей. Він розміщений у пам'ятці архітектури, будинку вірменського єпископа. Музей має чотири зали та дворик. Усі експонати, а їх налічується понад одну тисячу, можна розглянути разом з аудіогідом для повного поринання в давнину. Експозиції містять в собі знаряддя праці, кістки давніх тварин, історію предків, військові знаряддя, побутові речі та, звичайно ж, житло прадавньої людини. Поруч, буквально через дорогу, ми можемо знайти галерею мистецтв. Це історичний музей-заповідник, заснований у тисяча вісімсот дев'яностому році членами Подільського історико-статистичного комітету. Музей зберігає скульптури, твори живопису, графіки, колекції іконопису та скульптури на релігійну тематику. Найдивовижнішим для мене стало те, що в галереї є кімната з експонатами, які виготовили студенти міста. Керівництво музею дуже пишається цією експозицією та залюбки розповідає про це відвідувачам на рівні з історією творів давніх митців. Ну що ж, я заговорила про роботи студентів. З цих слів ми сміливо переходимо до виставкової зали. Це місце, в якому виставки змінюються і більшість з них створюють саме учні та студенти Кам'янець-Подільського. Йдучи до цієї локації, я уявляла побачити величезну залу з роботами великих митців. А побачивши твори одноліток, була ще більше вражена. Навіть не здогадувалась, що буду декілька днів розповідати і демонструвати друзям красу, яку побачила.
Так, картин було багато. Тепер можна поговорити про скульптури. Чи замислювались ви над тим, як побачити замки, фортеці та будівлі залізниць країни в одному місці? Якщо так, то я маю в запасі ще одне цікаве місце – музей мініатюр. Це єдиний у світі музей усіх замків України. двадцять одна точна копія. Він розташований під відкритим небом та має усі найвідоміші архітектурні пам'ятки України. За цією роботою стоять київські майстри, які з чіткістю передали найдрібніші деталі споруд та територій. Музей містить такі копії, як замок Паланок, Підгорецький замок, Олеський замок, Хотинська фортеця, Меджибізька фортеця, Луцький замок, Ужгородський замок, звичайно ж, Кам'янець-Подільська фортеця та багато інших. Майстри досліджують та фотографують кожну дрібничку справжньої архітектурної пам'ятки та відтворюють у зменшеному форматі. А ще з території музею відкривається неймовірний вид на пам'ятку, заради якої туристи їдуть в місто. Так, я кажу саме про Кам'янець-Подільську фортецю, чи, як її частіше називають, Старий замок. Старий замок – це один з найпривабливіших туристичних об'єктів Кам'янець-Подільського. Ця споруда має одинадцять оборонних веж, і від дати створення її захопили лише два рази. Я вважаю, що кожен українець має побувати не лише в дворику фортеці, а й всередині веж, і мати змогу піднятися на гору. Хочу зауважити, що сходи веж дуже круті і майже не мають страхування, тому раджу залишати всі речі на одному місці та підійматися чи спускатися сходами лише в зручному одязі та взутті. Деякі частини фортеці майже не освітлюються, оскільки мають маленькі віконця. Тому за відсутності сонця краще беріть ліхтарик, щоб випадково не травмуватися. Старий замок налічує багато атракцій, такі як замкова артилерія з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття, де можна побачити старовинні гармати, кулеврини, фальконети та інші військові знаряддя. Експозиція «Катівня», яка познайомить із роботою ката. Гончарна майстерня, де під керівництвом досвідченого гончара можна виготовити власний керамічний виріб та ще багато інших.
Третій день мого маршруту дав можливість прогулятися вуличками містечка та насолодитися красою старих будинків. Таким чистим вулицям можуть позаздрити навіть міста Європи, але тут і не людно. До речі, можу сміливо рекомендувати старе місто інтровертам, тому що особисто я відчула тут лише комфорт від тиші та відсутності людей. Гуляючи центром міста, на площі Польський ринок, просто неможливо пройти повз ратуші. Це ось ця висока споруда. Обов'язково приділіть увагу цій будівлі. Саме вона є свідченням існування в місті середньовічної системи міського права. Завдяки розвитку торгівлі та економіки місто було багатим та впливовим. У ньому проводились великі торгові операції. Робота міської системи була ефективною, тому стала наслідком існування норм магдебурзького права. Ратуша демонструє матеріали, які розкривають історію магдебурзького права на Поділлі та самоврядування в місті Кам'янець-Подільському. Завершальний, четвертий день мого перебування в старому місті був призначений для огляду двох костелів. Спочатку я завітала до кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла. Це чинний католицький костел, що має мінарет. Яким же чином він тут з'явився? У тисяча шістсот сімдесят другому році Кам'янець-Подільський захопили турки, та більшість священних споруд перетворили на мечеті, до деяких добудовували мінарети. Проте сьогодні залишився як доказ цих перетворень лише кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла. Висота додаткової споруди становить тридцять шість з половиною метрів, а на висоті двадцять п'ять метрів мінарет прикріпили металевим стрижнем до стіни костелу. Він був розташований у західній частині. Згодом хотіли збудувати ще один біля північної частини фасаду, але так і не звели його. П'ять хвилин пішки, і ми вже опинилися біля Миколаївського костелу. Вежа споруди є найвищою у місті. Найдавніша вівтарна частина храму походить з п'ятнадцятого століття, але остаточно монастирський ансамбль сформувався у вісімнадцятому столітті. Всередині костелу триває багаторічний ремонт після десятиліть комуністичного запустіння. Проте вже зараз можна побачити барокові фрески, що представляють фрагменти життя святого Домініка. Ні для кого не секрет, що турки привезли зі Стамбулу турецький амвон та встановили у катедрі Петра і Павла. Так ось, він чудово зберігся до сьогодення.
Костели, музеї, фортеця та сквер. Начебто усе найцікавіше показала. Кам'янець-Подільський – дивовижне місто, яке має безліч цікавинок. Їх можна переглядати в інтернет-просторі днями, але поки не побачите на власні очі, неможливо дізнатися більше. Подорожуйте до цього міста та відкривайте для себе старовинні таємниці і приємну атмосферу. На цьому у мене все. Але я не прощаюсь, а кажу до нових зустрічей!